Що ж, вітаю всіх моїх оглядачів, теперішніх і майбутніх, з цим чудовим святом, Великоднем, як ще його називають Пасха, коли б'ються яйцями, вареними, покрашеними. Хочу привітати всіх українців, які, можливо, будуть дивитися це відео. Може зараз, може в якийсь інший день. Хочу їм побажати всього найкращого, щасливих днів, міцного здоров'я і миру в цій чудовій країні. Звісно, це Україна. Ну що ж, перейдемо до відео. Це буде, хлопці та дівчата, оглядачі та підписники, п'ята частина гри, проходження гри Resident Evil чотири Римейк. І всім приємного огляду. Побачимося в кінці відео.
Resident Evil.